Доброго ранку, любі малята! Ви, напевно, помітили, що до нас завітала гостя, наша лялька-розумничка. Давайте із нею привітаємось. Доброго ранку, розумничко. Розумничко, а де це ти була, що давно до нас не приходила? Діти, вона мені розповіла, що гостила у подружки, яка мешкає за кордоном. Подружка її дуже гарно зустріла, познайомила зі своїми друзями. Нашій розумничці все сподобалось. Але їй було трішки сумно. Як ви гадаєте, чому? Так, вірно, бо люди, які живуть за кордоном, розмовляють іншою мовою, і наша розумничка їх не розуміла. Вона дуже сумувала за рідною мовою і тому мерщій поспішила до нас на заняття. Тож розпочинаймо. Спершу давайте згадаємо, яка ж зараз пора року? Вірно, зима. А місяць як називається? Лютий. Малята, сьогодні, двадцять першого лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. На планеті Земля є дуже багато країн і народів. У кожної країни є своя мова. Кожен народ розмовляє своєю рідною мовою, яку він любить та поважає. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, вірно, в Україні. А яка мова є нашою рідною? Вірно, українська. Тоді хто ж ми з вами? Ми українці. Наша мова славиться тим, що вона дуже красива, багата, милозвучна. В народі її ще називають солов'їна. Ось послухайте, як говорить поет про нашу мову. Мова українська, мова моя рідна, подивіться, яка гарна, наша мова мила, пахуча, мов квітка, розкішна, мов пава. Зате тобі, моя мова, вічна честь і слава. З чим порівнює поет рідну мову? Так, вірно, він порівнює її з квіткою, з пташкою павою.
Українська мова є нашою державною мовою. Нею говорять майже всі українці. А хто не знає, той вивчає. Ось послухайте, як гарно читає вірші українською мовою наш Максимко.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Малята, вам сподобалось? Мені теж. Діти, а розумничка питає у мене, а чи знають ваші діти українські народні казки? А вже ж, наші дітки дуже люблять слухати казки, а дехто з них навіть читає самостійно. Тож давайте пограємо з вами в гру, з якої казки ці герої. Малята, а зараз уважно дивимося на картинки і пригадуємо, з якої ж казки до нас прийшли ці герої. Малята, що це за казочка? Так, вірно. Це казка «Колобок». А ці герої з якої казки? Так, вони з казки «Рукавичка». А цю казку ви впізнали? Вірно, та це ж Колосок. Ці герої дуже дружні. З якої ж вони казки? Так, вони з казки «Ріпка». Давайте пригадаємо цих героїв. З якої вони казки? Так, вони з казки «Коза Дереза». Молодці! Ви гарно впорались з завданням. Малята, а зараз давайте послухаємо разом, як співають наші українські діти. Тож слухайте, рухайтесь і радійте разом з ними.
В небі сонце посміхнулося ясне, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Ой, як гарно співали наші дітки, а який одяг гарний на них. Це ж наш національний український одяг. Малята, розумничка хоче, щоб ми допомогли їй одягнутися в такий гарний одяг. Але спершу давайте згадаємо, що ж входить до українського національного одягу. Малята, що це таке? Так, вірно, це сорочка, вишиванка. А це що? Це спідничка. До спіднички фартушок. Це червоне намисто. А цей предмет як називається? Вірно, віночок. А у віночку що? Різнокольорові стрічки. На ніжки взувають що? Так, черевички. Погляньте на нашу розумничку, справжня україночка. Розумничко, тобі подобається твій одяг? Так, малята, їй дуже подобається, і вона вам вдячна за допомогу. Діти, наша мова дуже багата на приказки та прислів'я. Тож зараз, за допомогою таблиці, я хочу, щоб ви разом зі мною вивчили ось це прислів'я. Воно звучить так. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Повторюйте за мною. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Давайте повторимо ще раз. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Молодці, малята! Діти, любіть свою мову, прославляйте, не цурайтесь, де б ви не були. Адже для нас мова – це мова мами і тата, це мова нашого рідного народу, вона гордість і сила наша. Добігає кінця наше з вами заняття. Завершити я хочу його віршем «Заповіт матусі». Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. До побачення, малята!